Із кілограма пластмаси виходить 200 грам, но в грамах, не в мілілітрах, 200 грам бензину, 150 керосину, 300 грам солярки і ще 350 грам воск, вазелін, парафінової смесі. Ви представляєте? З одного единственного кілограма.
Житель села Кам'янка Віталій Куколь налагодив на території свого домоволодіння виробництво бензину з пластику. Для цього змайстрував ось такий апарат.
Накидаємо пластмасу ось сюди. Розігріваємо, це бачите самі, плита, громадніша плита. Розігріваємо. Коли вона нагрівається до 400 градусів, йде процес дегідратації. Розщепляється пластмаса на пари бензину, керосину, солярки, воску, вазеліну і парафіну. І плюс 5% від весу – це газ. Ізопропан, ізобутан і водород. Всі гази такі горючі, що тільки держись, в машину б їх заправити. О. Ну, два вихлопа, щоб як помощніє. Тут, короче, це все розігрівається.
Після нагріву до потрібної температури пари з пластику по трубі попадають в ось такий резервуар.
Пари йдуть сюди. Перша ємкость. Солярка, керосин і тому подобне, вони первічно остивають тут, парафін і тому подобне. А бензин йде далі по цьому апаратику, це дідушкин самогонний апарат, він вигнав, ну, мабуть, десь з півморя самогону через нього, і потім випив. Він аби узнав, що внучок неп'ющий зробив з його апаратом, я не знаю, що б там він на тому світі, мабуть, зараз мене матюкає. От. І отсюда, ось, ребятки, вже йде бензин.
Бензин, каже Віталій, виходить з домішками, тож доводиться його очищати.
Це все діло я потім переганяю ще раз. Добавляю водички на дно, щоб був температурний затор, щоб не перегрілося більше 100 градусів, щоб йшов спочатку чистий бензин. Потім водичка, тоді керосин, солярка, все вже по очереді по нагріванню. Оцей бензин, він виходить, звісно, октанове число там слабовато, десь 76-й, максимум 80-й. Жигулі на ньому їздять отлично, мій мотоцикл, мопед їздить прекрасно.
За бажанням, додає чоловік, якість бензину можна підвищити.
Як учені кажуть, можна спиртом увеличувати антидетонаційну стойкость. Це там трошки додаєш кубиків 10 на літру, і він становиться 95-м. Ну, я так не пробував робити. І так їздить нормально.
На питання, звідки з'явилась ідея виготовляти бензин з пластику, відповідає.
У мене є техніка, на якій я їжджу, так? О. А я безробітний. Гроші на бензин, самі розумієте, і, ну, я то умудряюсь заробити там, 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 на сім'ю кормлю. Ну, виривати із сімейного бюджету ще й на бензин, якщо я можу сам зробити, в мене ж тут воно є.
Перший апарат із виготовлення бензину, розповідає Віталій, був більш примітивний. Його чоловік переробив на пічку-буржуйку. При створенні цього апарату, каже, врахував усі помилки, тож працює він справно. Найважче у всьому процесі – різати вироби з пластику на невеликі куски, адже це займає багато часу і зусиль, показує чоловік і свої заготовки.
От поняли, отак набив. Оце ж саме проблематично його кришить.
Бо скільки їх, 10 штук максимум пхнеш сам воздух. А так я раз, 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 раз туди.
Знайти матеріал для виготовлення бензину неважко, каже Віталій.
Во! Його кругом навалом. Пластмаса буде всігда, желіза буде все менше, менше дерева, а пластмаса буде всігда.
Однак не всі вироби з пластику однаково підходять чоловіку для переробки.
Наприклад, оцей пластик я перерабатувати не возьмуся. При його переработці високотемпературній образується діоксин. Що це таке діоксин? Ну, Ющенка всі бачили, розказувати не треба. А оце пластмаса дорога. Знаєте самі, да? Оце відеречка, ну відеречка де тут. Це, в принципі, да, це можна на цьому і так заробляти гроші. Громада б, допустимо, могла. А є така штука, як холодильник старий, телевізор, шуруповерт, дрель, електропила і так далі. Оту пластмасу ніхто не купує. А знаєш, ж бензин виходить, тільки єдине, що оця іспаряється повністю, остається тільки сіра поверхня, ну, якщо тут нема грязюки, не прилипла, або етикетка сюди не попала. А та жижалка остається, зольний остаток.
Була у Віталія ідея зробити бензин із пластику у промислових масштабах. З нею він звертався і до керівництва громади, і до керівництва області, але безрезультатно.
Я йому і заявлення написав, і навіть бензину ж повіз бутилочку, щоб вони погралися. Ноль. Реакції ніякої. Понимаєте, не цікаво це нашій владі.
Показав чоловік наостанок, як працює на бензині із пластику його мотоцикл.
Бачиш, не димить, диму ж нема. Нормально.
Ірина Касьяненко, Андрій Крамченков та Сергій Коваль. Суспільне новини Сумщина.